Скільки ми чекали на піар? Я вже цю історію 100 разів розказувала, і на Ютубі є відео всі повністю, по якій програмі, що ми робили, які документи, там вже все просто розжовано, перерозжовано. От, ми подалися, ще раз повторюсь, ми подалися в грудні 23-го року, а піар отримали в січні 25-го. Ми чекали, ну рахуйте, скільки там на початку січня ми отримали. Проте ми попали якраз на отримання єкорпу на кінець року. Якщо ти потрапляєш десь там в 10-му місяці на отримання єкорпу, то це затягується до наступного року, тому що вони квоти всі на піар роздають, і потім, якщо <laughs> не вистачає, ви переноситесь на квоти наступного року. У нас так вийшло, досить багато людей якраз чекали, подавалися ми по провінційній програмі Нової Шотландії, Nova Scotia Skilled Workers. Ми йшли по п'ятому тіру. Що ще розказати? Подалися на номінацію в грудні, отримали номінацію в січень, лютий, березень, квітень, в середині квітня, десь там 13-го отримали номінацію, 28-го подалися на федеральний рівень. Все робила сама, тільки робила одну консультацію з міграційним адвокатом першу. Вона мені повністю все розказала і сказала: "Оксана, якщо ти заповниш бумажку на всі ці анкети на провінційний рівень, то на федеральний рівень та немає що робити". Ну, так і виявилося. Дуже вдячна нашому міграційному адвокату. А тоді вже на федеральний рівень я вже деякі питання перепитувала у неї в мейлах, і вона мені відповідала. В принципі, скільки ми чекали на піар? Рахуйте, рік, да, трохи більше року. Тобто в грудні першого там чи якогось на початку ми подалися, рахуйте грудень, і через рік ми там 12-13 місяців десь так ми чекали на піар. Знову ж таки, це провінція Нова Шотландія.